Котусику, а чого ти це не доїв?
Бо я хочу тільки біле.
Ти не будеш їсти шоколад? Ти мій молодець. Ти молодець, моє сонечко. Все-таки ти тата не то, що не опозорив, а як то підтвердив те, що ми з мамою говоримо.
Дивіться, я вам скажу, Тоні, навіть якщо ви йому дасте шоколадку, він вкусить один раз, да, він її візьме, він буде радіти їй.
Тоні не їсть солодкого.
Він її не з'їсть її до кінця. Він залишить її так, як оцей фондан.
Я не знаю.
Він просто...
Так, Тонічок, тому що від цього зубки чорні. І воно не несе ніякої користі.
Я тільки зробив такий будинок.
Це я сижу з пивом, чужій дитині розказую, що шоколад не користь. Ну так і є. Але ти молодець, Тоні. І в садочку, коли Тоні дають шоколад, він їх не їсть, прикиньте. Тішимось Соломію.
Ну, це не дають шоколад.
Дають, дають. Коли день народження в когось вам же ж дають шоколадки, там всякі вафельки, то всяку шнягу. Він її не їсть. Додому приносить, ложе і не їсть.
Ти хочеш морозива ще білого, звичайного?
Біле морозиво, біла береза йому беру. Воно більш-менш натуральне.
Замовити тобі морозиво?
Там тільки біле.
Добре, добре.
Тільки біле?
Молодець, котик. Молодець. Бачите, не доїв. Молодець. Умнічка.
Все, я вже не.